Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips. Серія Ultinon Pro 9100 на цоколь H11 з температурою світла 5800 Кельвін. Артикул даного комплекту 11362 U91X2. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так у нас все запаковано. Давайте розглянемо, що у нас ще є тут. Інструкція, шестигранник і дві світлодіодні лампи. Лампи практично повністю металеві, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Потужність ламп заявлена 16 Вт. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення додатково немає драйверів, що значно спростить встановлення цих ламп в будь-який автомобіль. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Чути, як працює кулер. Відсвічує доволі яскраво лампа. Білий колір світла має. Нагадаю, потужність ламп 16 Вт. Заявлений колір світла 5800 Кельвін. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.